Усім, хто не змерз, а усім, хто гріється, може не в останню чергу і перед телевізорами, може з чаєм, з кавою чи чимось міцнішим, перший тест каже привіт. Разом із вами ми сьогодні будемо з'ясовувати, якими ж принадами нова Kia Optima буде переманювати покупців у таких грандів ринку, як Ford Mondeo, Mazda 6 та Toyota Camry. І ще в листопаді мене запрошували на європейський тест-драйв Optima, і тепер я не жалкую, що не поїхав, тому що французькі дороги і дороги України – це абсолютно різні речі, так само, як і клімат. Адже у нас зараз вночі мінус 25, а вдень мінус 20, і я впевнений, що в Франції я таких би умов не знайшов. Тому зараз ми будемо з'ясовувати, як кореєць переживає люті українські зими, коли навіть витривала відеотехніка відмовляє.
Блин, замерз трансфокатор.
Всередині, коли сідаєш в машину і натискаєш кнопку старту, Kia Optima вітається з тобою за допомогою такої веселенької мелодії. А наче, як у мене в пральній машині вдома, теж, до речі, корейська. Це ось таке привітання по-корейськи, але в пральній машині немає ось такого кольорового монітору, який є ось тут на панелі приладів. А там висвічується симпатичний мульт із намальованою Kia Optima. Мені подобається салон. Подобається не в останню чергу через те, що сюди приклав руку Пітер Шрайер. Лінії стильні, все гарненько. Але єдине, що, як на мене, підрядники, вони не підпорядковуються Шрайеру, тому що мені не подобається, наприклад, тут пластик. Він жорсткий, твердий, чорний, нормальний чорний, але це не європейська машина. Особливо мені подобається комбінація чорного пластику і накладок під карбон. Хоча у цій багатій версії, версії лакшері, є панель приладів, яка обтягнута шкірою. Непогано на дотик. Мені подобається, що тут тепер салон показує, хто в кокпіті головний, тому що центральну консоль повернуто до водія. Це вже з самого початку демонструє, що ця машина трошки відрізняється від тієї ж сонати, бо її налаштовано для отримання більше задоволення від їзди. Хоча, як на мене, ось ця частина в тій самій сонаті виглядає трошки симпатичніше, але це вже залежить від матеріалів.
В отношении салона достаточно двоякое впечатление, потому что, ну, скажем, слегка перегруженный элементами управления многофункциональный руль, к нему можно достаточно быстро привыкнуть, а вот все остальные органы управления, как то кнопки на центральной консоли, местами расположены достаточно нелогично. Также нелогично смотрится, скажем, сочетание кожи, карбоновых вставок и пластиковых панелей. В то же время, если, скажем, водительское кресло при всем обилии техники, водительское кресло имеет даже вентиляцию, то подсветку в козырьках противосолнечных приходится включать вручную, что смотрится достаточно необычно, ведь перед нами практически максимальная комплектация этого автомобиля стоимостью 34 тысячи. Вот. И при такой цене, скажем, она, возможно, немножко выигрывает у остальных европейских конкурентов, но, тем не менее, еще остается вполне достаточно, ну, скажем, места для того, чтобы совершенствовать эту технику в будущем.
У Оптими кермо регулюється за глибиною і кутом нахилу, і, о диво, я можу зручно всістися у корейському автомобілі. Подобається те, що шкіряне крісло має безліч регулювань, тут електроприводи, і єдине, що б хотілося покращити, це може зробити подушку трошки довшою, тому що ось ця частина ніг, вона не отримує потрібної підтримки. На підлозі у нас три педалі, але версія у нас з автоматичною коробкою передач. Насправді третя педаль – це паркувальне гальмо, такий собі реверанс у бік найбільшого у світі американського ринку. І всі ми знаємо, що Optima саме під нього і будувалася, тому що після рідного корейського корейці підкреслюють, що вони мають певний успіх ще й в Америці. Так ось маємо третю педаль, не дуже зручно, особливо якщо ти хочеш десь швиденько заїхати. Але я думаю, що цей важіль, який залишається ось тут, це для таких маніяків,
Як я.
Незважаючи на те, що на дворі тріскучий мороз, бортовий комп'ютер показує мінус 20, жодна панелька у салоні не скрипне, немає якогось підозрілого хрусту чи звуків, які б виникали саме через низькі температури. Дуже-дуже пристойна звукоізоляція, а особливо це відчувається на крейсерських невеликих швидкостях, не чути ні підвіски, взагалі не чутно двигуна. Тут у нас рядна четвірка об'ємом 2,4, автоматична коробка передач не дає можливості виходити на високі оберти, тому все залишається дуже-дуже в непоганих межах ось такого акустичного комфорту.
Компания Kia продолжает радовать нас дизайном своих машин. И вот как раз модель Optima это отлично подчеркивает, потому что автомобиль получился очень динамичным, довольно-таки агрессивным. И это выделяет его на фоне новых одноклассников, которые, в принципе, ну, больше привержены к такому спокойному стилю, ну, можно даже назвать его скромно-деловому. Поэтому, когда этот автомобиль появился в Украине, мне он очень понравился. И вот, так как бы говорю, положа руку на сердце, хотелось на нем поездить. И, в принципе, как только этот автомобиль попал к нам на тест, он не разочаровал, потому что, кроме внешности, мне очень понравился его интерьер, дизайн. Немножко необычный, немножко нетрадиционный, ну, в то же время довольно оригинальный и с эргономической точки зрения продуманный, просчитанный, выверенный. Ну, пожалуй, попридираться можно, ну, разве что к кнопкам включения подогрева сидений. Как по мне, их расположение не очень логично. Обе кнопки находятся со стороны переднего пассажира. То есть от водителя они спрятаны за рычагом коробки передач. В то же время очень понравилась в данную погоду такая опция, как подогрев руля. Даже не на каждом премиум бренде встретишь такой девайс. Тут это, наверное, первое, что нажимаешь, садясь в эту машину, даже еще не запустив двигатель, это кнопку, которая включает подогрев руля. Очень классно, очень понравилось.
В нас комплектація лакшері, і я скажу, що корейці вже навчилися догоджати своїм клієнтам з точки зору принаймні комплектації, обладнання, яке входить в серію. За 33 з копійками тисячі доларів тут є багато що. Шкіряні крісла з електроприводом, з підігрівом, переднє водійське навіть із вентиляцією. Є ось такий скляний панорамний дах із люком, є клімат-контроль, є непогана музика, є парк-пілот із камерою, картинки від якої виводиться ось сюди на дзеркало. Але це мені не подобається, тому що картинка замаленька, важко щось зрозуміти і, не знаю, я би краще обрав акустичний парк-пілот. А ось що мені дуже подобається, так це наявність підігріва керма, бо вмикаючи його, відчуваєш, що гріє так, що можна шкварки жарити. Особливо в мінус 20 я скажу, що це просто неперевершена функція.
Перед нами корейский автомобиль, и его производитель буквально за последние несколько лет сделал достаточно большие шаги в отношении дизайна, оформления, качества доводки. Дизайн сразу смотрится очень свежим и привлекательным на уровне большинства конкурентов, и он, возможно, даже выделяется среди гораздо более именитых производителей именно дизайном.
Легко запоминающийся, та же решетка радиатора, так называемый нос тигра, ну, просто выхватывает эту машину визуально из транспортного потока. Машина достаточно крупная по своим внешним размерам, такой же большой оказывается и внутри.
Ну що ж, незважаючи на те, що Сонату і Оптиму зібрано на одній єдиній платформі, відчувається, що ця машина має інакший характер, вона спортивніша. Як, наприклад, у Volkswagen є Seat, який підкреслює драйверське налаштування моделі, так само Hyundai і Kia намагаються бачити серед своїх покупців тих водіїв, які все-таки шанують якісь певні спортивні, я б сказав, динамічні реакції цього автомобіля. А в першу чергу це відчувається одразу після старту двигуна. Ти берешся за кермо і розумієш, що на кермі тут значно більше реактивного зусилля, воно важче, майже на одній мові розмовляє із водієм, тому що ти краще розумієш, що відбувається із колесом, і з машиною в цю секунду. В автоматичній коробці передач є ручний режим вибору швидкостей, і насправді він доволі таки умовний, тому що все одно, переходячи, наприклад, в плюс, в мінус і обравши ту ж саму першу, наприклад, швидкість, досягаючи максимальних обертів, автоматика сама переводить трансмісію на наступну швидкість, таким чином оберігаючи коробку від перекруту, точніше двигун від перекруту, але якщо це гарно для двигуна, то це погано для водія, який все-таки хоче брати активну участь у керуванні машиною. Проте ось така техніка позбавляє його від такої можливості. Знову ж таки, все зрозуміло, тому що якщо ти хочеш сам власноруч керувати передачами, керувати прискоренням у корейському автомобілі, принаймні в Оптимі, то тоді краще все-таки звернути увагу на машину із механічною коробкою. До речі, про питання вибору між 2-літровим двигуном та 2,4. Я думаю, що 2,4 – це швидше питання престижу, тому що особливої різниці між 2-літровим та 2,4, як на мене, немає. Ні з точки зору динаміки, ні з точки зору споживання пального. Швидше за все, його планували як великий двигун для американського ринку, де 2,4 взагалі є ледве не найнижчою планкою і мається на увазі для такого сегменту. Тому, якщо хочете заощадити, беріть одразу дволітрову машину. Я впевнений, що особливої різниці між цими двигунами ви не зможете відчути, особливо, якщо у вас версії з автоматом.
На задньому ряду Optima відчувається певна спорідненість із Сонатою, бо ось цих генів ніде не подіти. В першу чергу це відчувається, коли сюди, на задній ряд, сідає висока людина. Вона що робить? Вона впирається маківкою в ось цей низький дах. Це плата за цікаві дизайнерські рішення, коли корма має ось такий похилий дах, тому голова в нього і впирається. Але є певні плюси, тому що високі пасажири можуть отримати додатковий простір над головою, просто трошки з'їхавши вниз. Тим паче, що запас місця перед кріслом дозволяє це зробити. Дійсно багато місця, мені подобається. Ось це крісло відрегульовано під мене. Подобається також і те, що коли оператори ось в мінус 20 відкривають двері і записують мене з вулиці, сюди надходить дуже багато холодного повітря. І все, що я зараз люблю в цій машині у версії лакшері, це знову ж таки ось цю кнопочку підігріву задніх крісел. Ось такий я теплолюбивий. Традиційно в ось такий бардачок, який насправді має 505 літрів, влазить дуже немало. Європейці навіть вирахували, що ось сюди, в цей відсік, може влізти 666 пляшок із вином. Це, до речі, вираховували представники Kia на тесті, який був у Ніцці. Зрозуміло, французи міряють пляшками з вином, українці, може, міряють чимось іншим. Не знаю, як захочете, виміряти валізами, виміряти барсетками, сумочками, чим завгодно, але, як на мене, відсік не маленький. Що стосується двигунів, то, на жаль, українці не отримують дизелі, тому що вони потрібні європейцям, але надходитимуть два бензинових варіанти. Перший дволітровий в 165 коней і наш 2,4 на 180 коней. Машини можуть мати або механічну коробку передач на 6 швидкостей, або ж автомат також на 6 передач. Єдине, що я не розумію, навіщо на машину, яка не відрізняється особливою спортивністю, хоча, звичайно, спортивніша за інших корейців, встановлювати великі 18 диски. Звичайно, це гарно, так, може, непоганий малюнок, симпатично виглядає, але це дуже відчутно б'є по комфорту, тому що я так розумію, що на 16 якраз ось цей спокій в салоні, він був би, ну, майже ідеальним. Високу б гуму, 16 диски, Все було дуже-дуже непогано, а так 18-й розмір, він дещо псує відчуття комфорту, особливо на ямках, яких зараз взимку чомусь стало значно-значно більше, ніж було влітку. І якраз зараз ось тут потрібно цей 16-й розмір гуми і вищий профіль шин. В звичайному автоматичному режимі коробка перемикається м'яко, приємно, і в цьому сенсі немає жодних претензій, бо зрозуміло, що ті, хто обирають автомат, вони не ганяються за цими швидкими прискореннями, швидкими перемиканнями. Це машина для комфортно налаштованих покупців. Подобається їм також те, що, як я вже сказав, звукоізоляція тут на гідному рівні. Єдине, що я чую на швидкості 60 км на годину на міському асфальті, це певний шум від шин. І то я думаю, що це зумовлено тільки тим, що зараз машину взуто у зимову гуму, а у якої такий агресивніший протектор, і він шумить сильніше, ніж літня гума. Ніфіга собі, що це було. Навіть завод декларує середню витрату пального на позначці 11,5 літрів. І ось тут якраз пожалкуєш про те, що не можна замовити в Україні дизельну версію, тому що цей двигун не можна заправляти, наприклад, 92-м бензином через високий ступінь форсування, адже він видає 180 кінських сил, і це для об'єму 2,4 немало. Отже, доведеться заправляти 95-м, а то й 95-м з плюсом. Отже, це означає, що 12 літрів в місті вилються вам в певну копієчку, і особливо це вдарить по тих, хто їздить багато. Тому я би, звичайно, рекомендував обрати дизельну версію за умови, що вона б пропонувалася на українському ринку. До речі, із конкурентів дизельні двигуни японці не пропонують. Наприклад, Camry теж немає з дизелем, немає з дизелем Mazda 6, тільки Mondeo можна з Passat знайти із дизельними двигунами, і там вже можна брати між різними варіаціями, які працюють на бензині чи на важкому паливі.
Поездив на этой машине, скажем так, чувство полного как бы восхищения от этого автомобиля я не получил, потому что обнаружил некоторые нюансы, которые лично мне, ну, не очень понравились. Приятно, конечно, что корейцы сделали регулировку руля не только по углу наклона, но и по глубине. Но диапазон перемещения руля, в принципе, ограничен. А вот с точки зрения как бы управляемости, поведения, автомобиль мне понравился. Подвеска его такая довольно сбитая.
Порой даже жестковатая. Но в основном это замечаешь, когда на высокой скорости попадаешь на серию жестких неровностей, там, каких-то ледяных таких надолбов, либо трещин в асфальте, либо горбиков. Но опять-таки мы должны сделать поправку на колеса. Данный автомобиль катается на 18-дюймовых дисках и на низкопрофильной резине. Соответственно, поставьте другие колеса, и он уже будет немножко помягче.
Ну що ж, Kia Optima залишає приємне враження, тому що це не типовий дешевенький корейський спосіб дістатися із пункту А в пункт Б. Вже є певний натяк на задоволення від керування. І найголовніше, на вас починають звертати увагу. Це відчуття було раніше незнайоме власникам корейських машин, бо машини були сірою масою. Тепер тут є стиль, саме він чіпляє в першу чергу. І єдина проблема, єдиний мінус цієї машини в тому, що корейці перестали бути дешевими, тому що ціна сильно виросла, і ми розуміємо, що вона вища, ніж була в попередниці, хоча за все в цьому житті треба платити. З вами був перший тест, побачимося наступного тижня.